Привітики, друзі! Доброго раночку! Ми вирішили пройтися на набережній, трішки прогулятися. Вранці ми прокинулися, була така гарна сонячна погода, і незважаючи на те, що по прогнозу було показано, що декілька днів можуть бути дощі, ми таки вирішили вибратися на прогулянку. Але коли вже вийшли на вулицю, то побачили, що здійнявся вітер, затягнуте небо і навіть трішки крапає дощик. Але ми все рівно були налаштовані вийти на набережну, дощ невеликий, тож трішечки зробимо невеличке коло, раз вже вийшли на вулицю, то прогуляємося. Завтра в нас буде така подорож, ми їдемо в Лаос. Ось щось, мабуть, дощ збільшується, тож потрібно повертати вже в сторону дому. А завтра ми їдемо, завтра в нас буде подорож, ми їдемо в Лаос, нам потрібно отримати нову візу на перебування наступних трьох місяців у В'єтнамі. Тож потрібно буде зайти в магазин, купити ще якихось снеків в дорогу, якийсь перекус, щоб щось було, водички таке потрібно буде спакувати з собою. Їхати ми будемо, ну така буде тривалою, досить тривалою подорож, їхати ми будемо туди а, і назад. Це буде одним днем, тож цілий день ми проведемо в автобусі. Алісу потрібно буде якось розважати, щось смачненьке давати на перекус, я думаю, там в туалет, а, на щось поїсти, то будуть, буде автобус зупинятися. Парасольку тобі треба. Холодно, пішли, я тебе обніму, зайчику. Доведеться ось так завтрашній день провести. Ми налаштовані, Аліса, ти налаштована завтра їхати в подорож? Так? Добре.
Фиолетовая пошелка, если там будет дождь, значит ты пошелка и душики.
Парасольку треба, Алісі, і дощовик треба. І прохолодно стало, он, дивіться, над горами такі хмари. Видно, що там йде дощ затягнуто. Тож будемо повертатися додому. Прогулянка трішки не вдалася сьогодні. Так, ну ніби дощик припинився. Женя там на площі залишився, хоче зняти таймлапс на фотоапарат. А ми з Алісою вирішили прогулятися. Підемо он на ту вуличку, туди ми ніколи не ходили. Подивимося, що там цікавеньке є, правда?
Тут,
Туди, так. Так.
тут.
Wow, chân good boy nè.
Ну, вже так, я бачу, різні заклади відчинені. А тут якийсь магазинчик, одяг продають.
О, оці хай.
Оці гарні, тобі ці подобаються шапки в'єтнамські? Клас. Мені також подобаються.
Так, я там.
Ходімо?
О, оце теж гарно.
Та, да, сумки такі, як у мене.
Які?
А ось така, пам'ятаєш, тільки у мами іншого кольору. Ходімо.
Січки є. Річки.
Цією вуличкою ми жодного разу не прогулювалися, тут ніколи не були. Ходімо.
Як?
Так. Ось тут щось, якийсь заклад такий цікавенький. Що там ти цікаве побачила? Я бачу. Так, що тут можна у нас поїсти? Різні блюда, різні страви. Так, нагадаю вам, що один долар двадцять п'ять тисяч донг. Аж погортаю меню, покажу вам картинки, як це все виглядає і що, скільки коштує. Ну, на вигляд, ніби так симпатично, правда? Салат, омлет. Що, киця? Зараз напої. Все. Ну, десь в районі, ну, десь ось так страви біля двох-трьох доларів можна зайти поїсти. Йдемо далі. Там Аліса щось цікаве знайшла, побачила, хоче показати. Вау, як гарно, так? Тобі подобається?
Та я
Так, це ти побачила, розумашка ти моя маленька. Угу, гарні такі квіти. До речі, це, здається, теж якийсь заклад. В принципі, в меню ціни схожі: шістдесят п'ять, шістдесят, сімдесят п'ять тисяч донг вартість страв. Ось тут навіть п'ятдесят п'ять є щось. Рис е-
Оте, оте? Ні, ну оте, Оте?
Я не знаю, з чим це рис. Мені здалося спочатку з куркою, але я не впевнена тепер. Так, рис, рис в різних варіаціях. Ось.
Блін, ну ти... Я удивилася пита.
Рисова лапша.
Оте що таке?
Бамі сорок дев'ять тисяч.
Оте?
Ну це задорого.
Це мої.
Що ти кажеш? Це ресторан, Аліса. Ось, якщо <laughs> бажаєте поснідати, то такий ось сніданок. Смажені яйця, сосиски, там ще щось в соусі сімдесят тисяч донг, ну біля трьох доларів. Так. В'єтнамський суп з рисової лапші шістдесят п'ять тисяч донг. Пхо — це суп. Ну, ось такі ціни. Так, пішла дивитися, куди побігла моя мишка маленька.
Я там чекаю, я дивлюся хочу.
Що-що?
Я там чекаю і дивлюся хочу.
Хочеш дивитися? Так, тут морепродукти. Крабики різні, мушлячки. Так.
Ще, дощ, дощ!
Дощ знову розпочався дощ. А-а-а! Побігли. Так, ну таки пішов на вулиці дощ. Ми сховалися в магазин. Мені потрібні тарілочки паперові. Так, і мені потрібен стрейч, стрейч-плівка. Стрейч-плівка. Так. О, я знайшла мою каву. <laughs> Тут є моя кава і тільки трійка. Так, тож беру. сто тридцять шість тисяч донг коштує, але ось саме трієчка, для мене вона найсмачніша. Тут сто відсотків арабіка, вона обсмажується з ваніллю, з шоколадом, має такий шоколадний смак, коли її заварюєш. Дуже смачна. Тож беру її. Беремо самокат, Аліса. Поїхали. Вставай на самокат, поїхали. Швиденько, бо ми вже всі мокрі, бігом.
Чому чому?
Бо дощик іде, бачиш? Пішов дощ і зіпсував всі наші плани.
До речі, сьогодні понеділок, сьогодні вже робочий день. Біля нас дитячий садочок, і ми вранці чули гучну музику. Вранці, коли відчиняють дитячий садок, вони чомусь так її гучно вмикають, що нам це чутно. Ми сьогодні досить рано прокинулися, ще сьомої години не було. Тож чули, як вже діти, дітей дуже рано приводять в дитячий садок, десь біля шостої ранку, шість, сім годин ранку. Тож по цій причині вони гучно вмикають музику.
Це макамота.
І по цьому я вже зрозуміла, що
Я хочу лошадку.
робочий день, кав'ярня відчинена, ця кав'ярня з папугами відчинена, тож все, всі сьогодні вже працюють, повноцінний робочий день. Ну що ж, у нас розпогодилося, щойно я укатала Алісу на денний сон, ми вийшли на прогулянку і пішли до магазину спочатку, я їй купила цукерки, тому що пообіцяла. І там в магазині власниця жінка тут у нас на вулиці, на, на нашій вулиці, там ціла родина, вони живуть, ну так як у В'єтнамі це заведено, на першому поверсі в них якийсь магазин, якийсь бізнес, а там другий, третій поверх вони живуть всією родиною. Так от ми прийшли, магазин зачинено, там висить замок, але м- цієї жінки-власниці немає, але були дідусь з бабусею. Так розумію, її батьки. І дідусь показує, що заходьте, заходьте, зараз вам відчинимо. Ми завжди за Алісою туди заходимо за цукерками, воду ми туди приходимо купувати, тож вони у нас, нас вже знають, ми в них, до них часто заходимо. Е, поки я купувала Алісі цукерки, дідусь виніс ось такий конвертик, дав Алісі. А Аліса відчиняє, а там всередині, як ви думаєте, що? Гроші? п'ятдесят тисяч дон. Я спочатку подумала, що гроші не справжні, але потім подивилася і, ну, дідусь показує, що це окей, окей. Я читала і вам уже розповідала, що на в'єтнамський Новий рік, на свята, прийнято дарувати гроші в конвертах. Я знаю, що і на китайський Новий рік дарують в червоних конвертах. Я бачила, що багато червоних конвертів напередодні свята продавалися. Але, ну, це не червоний, ну, можливо, це якось після свята якісь з них традиції ось такі. Але, ну, мені здається, що це все рівно пов'язано з в'єтнамським Новим роком, святом Тет. Так що ось такий подарунок сьогодні, неочікуваний подарунок для Аліси.
Був, ну, кажу Алісі, все, йдемо ввечері тобі ще купувати смаколики, бо ми ж завтра їдемо в подорож, в Лаос, то буде тобі що <laughs> смакувати цілу дорогу. Несподівано і дуже приємно. Я знаю, що в'єтнамці на свято Тет можуть не тільки своїм рідним, а й просто прохожим або будь-кому дарувати гроші. Ось так несподівано власники наших апартаментів, я вам уже розповідала і показувала, подарунок нам принесли напередодні свята, тож приємні такі сюрпризи <laughs> і нам були на це свято. п'ятдесят тисяч донг, до слова кажучи, це два долари. Тож будуть Алісі цукерки та смаколики в дорогу. А ще вам е, хотіла розповісти, вчора обіцяла, що поділюся інформацією про е, серіал, який ми нещодавно розпочали дивитися, називається «Чайна чашка». Е, Перші декілька серій мені дуже сподобалися, такий цікавий був сюжет. Потім середина якось щось незрозуміло, а от нас залишилося на сьогодні ще останню серію додивитися, бо ми цей серіал за три дні прикончили. Там коротенькі серії, по тридцять хвилин вони, тож я не пам'ятаю, скільки серій, але ну, там, до десяти серій точно. Тож сьогодні завершимо його дивитися. Не знаю, чим він закінчиться, тому що такий непередбачений кінець, навіть не розумію, що там може, як, як, як серіал може завершитися. Мені здається, там один сезон, але я не впевнена, бо за всю фільмотеку, все, що ми переглядаємо, у нас відповідає Женя, тож скільки там серій, скільки там сезонів, я навіть не в курсі. Але знаю точно, що сьогодні буде остання серія. Події відбуваються в невеличкому селищі. Я вам так трішки розповім коротко. Щось починає відбуватися з людьми, вони не можуть вийти за певну лінію, а якщо вони це роблять, то з ним трапляється нещасний випадок, ну, вони гинуть. Тож всі, хто опинилися всередині в цьому колі, залишаються в такому стані незрозумілому, що з ними відбувається, що, що це таке. Початок був цікавий. Далі якось все скотилося в якийсь такий трешачок. Трешак ми <laughs> любимо дивитися, але все рівно, ну, якесь таке незрозуміле, тож особливо радити вам його не можу, але якщо ви таке полюбляєте дивитися, то просто почитайте опис, можливо, вам таке зайде.
Як варіант, а можливо, хтось вже й дивився цей серіал, то діліться своїми враженнями і своїми думками на його рахунок. Аліса зараз вже спить, <laughs> я цьому дуже рада, тому що ми сьогодні прокинулися чомусь дуже рано, я щось о шостій ранку вже не спала, о сьомій ми всі встали і почали займатися вже хатніми справами чомусь з самого рання. Завтра нам вранці виїжджати, нам в сім годин ранку потрібно бути вже біля автобуса, тож будемо... Тож доведеться зарані встати, зібратися. Женя сказав, що нас там будуть годувати, ну, принаймні сніданок має бути, то снідати ми вранці не будемо. Ось такі у нас справи на сьогоднішній день, на сьогоднішній вечір. Трішки зібратися, спакуватися. От, і завтра вирушаємо в дорогу. Ну, а ввечері, як завжди, ще пройдемося, прогуляємося. Немає конкретного плану, що ми будемо увечері робити, тож залишайтеся з нами і далі буде видно. Ми вийшли прогулятися і сходити в магазин, купити якихось снеків, можливо, печива, взяти щось з собою в дорогу на перекус. Несподівано <laughs> розпочався дощик. Невеличкий. Вранці ми вже потрапили під дощ. Не хочеться другий раз в день бути мокрою. У Аліси кофтинка з капюшоном. Тож Аліса не намокне. Ну, ми вже майже дійшли. Якщо буде дощ, то додому поїдемо на таксі.
Я на
Добралися ми, навіть не сильно промокли. <laughs> Правда, Аліса? Пішли обережно. Опа.
Не бачиш,
Іграшки. Так.
Курочка.
Ходімо в супермаркет, щось виберемо. Ти куди?
Подушки.
Подушки?
Я дивися, що тут.
Подивитись? Ну, давай, подивись. Оце то клас.
Ходімо обирати смаколики, Аліса.
Давай, я мама.
Добро. Три в одному, но платиш сімдесят тисяч?
Візьмемо в дорогу ось такі вафлі. Ми вже купували їх, вони досить смачні, нам з Алісою подобаються. Туди так ідемо. Сьогодні Аліса робить покупки, не дозволяє ні кошика возити, ні з кошика на касу все класти. Так, Аліса? Трішки купили смаколики, вже <laughs> спустилися вниз виходити і зрозуміли, що ми забули самокат. Женя повернувся, а ми з Алісою виходимо на вулицю подивитися, чи йде дощ. Немає дощику? Thank you. Немає дощику? Клас! Це значить, що ми йдемо додому пішки. Так, Аліса? І з даху ще трішки накрапає, але то лише з даху. По дорозі ми натрапили на фруктову лавку. Трішки фруктів докупимо. Так, джекфрут у нас по тридцять. Окей. Окей.
Xem xem.
Окей. Окей.
Що дорого, пішли.
Да, ні, ми так само брали вчора.
Які? Ми брали за двадцять п'ять, що ти розповідаєш?
Ну, то от вона за шматок каже, а...
Ну так, і цей шматок малий.
Ну, двадцять дев'ять ми вчора брали, а цей тридцять п'ять коштує.
Ну бери за тридцять п'ять доларів.
Окей. Uh, how much mango?
Ah, mango.
How much?
One kilo. Mango.
Mm-hmm.
Mango. Good.
Yeah. Okay.
One kilo.
And that.
Mango. One kilo.
Okay. Okay.
Ні, ну цей сам, сам буде.
Oh, no. Oh, ah?
Мандарин, апельсин.
Мандарин? Uh, how much?
Ah, one kilo.
Угу, окей. Беремо тільки джекфрут.
І то дорого.
Окей. Друзі, ну що ж, будемо завершувати це відео. Мені ще потрібно його змонтувати зараз швиденько, щоб завтра вранці завантажити на YouTube, і ви його змогли вже подивитися завтра. А, я дуже сподіваюся, що встигну це зробити, але якщо щось піде не так, то цей влог ви обов'язково побачите, але трішечки пізніше. Знімала сьогодні не так багато, але, як завжди, хочу вірити, що вам з нами було цікаво. Чекаю від вас вподобайочки та коментарі. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.